На 11 каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. 263-я доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні? Дивіться далі.
Двоє поранених і десятки понівечених будинків. Уночі ворог знову обстріляв Нікопольщину. РФ скерували свої гради та важку артилерію на Нікопольську та Марганецьку громади. Найбільше постраждав сам Нікополь. У місто прилетіли майже 40 снарядів. Поранення отримали дві жінки, їх ушпиталили.
Зараз постраждалі перебувають у лікарні з мінно-вибуховими травмами у стані середньої тяжкості.
Две женщины, которые доставлены после ночного обстрела. Одна будет находиться в больнице, проходить лечение, вторая будет лечиться амбулаторно.
У самому Нікополі пошкоджені понад 40 будинків та зо два десятки господарських споруд, кілька газогонів та лінії електропередач.
На жаль, нікопольці страдають, місто допомагає всім, чим може, але масштаби великі пошкоджень.
Російські снаряди повністю зруйнували одну оселю і спричинили дві пожежі у квартирі та на приватному подвір'ї.
Ось все, заходьте. От туди прильот, Землю.
Ага, дерева.
Сюди проходьте. Забори
Дерева.
А прям попало, да? Прям вовнутрь попало?
Ну, воно мимо, видно, внутрь не попало, а сусідка через дорогу попало. 22-й, 23.
Полум'я вогнеборці уже приборкали.
Одна пожежа виникла у квартирі багатоповерхового будинку та друга у господарській споруді в приватному подвір'ї. До ліквідації вогню були залучені 22 рятувальника та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Інна Шинкаренко, новини 11 каналу.
На жінок наставляли автомати, а діти власноруч рили собі бомбосховища. 7 страшних місяців під окупацією пережили жителі Новоолександрівки, що на Херсонщині. Без води, світла та їжі під прапором російських терористів. Це селище наші військові звільнили майже місяць тому. Проте росіяни не припиняють гатити по мирних людях із окупованих територій. Як виживають українці, коли усього за 6 кілометрів базується ворог? З деокупованої Херсонщини репортаж нашої Поліни Паламарчук.
Як тільки починаються обстріли, то він все сюди. Ховається сюди і каже, йдемте всі сюди і будемо тут пережидати. І каска в нього навіть є.
Олександр показує нам сховище, яке його 15-річний син власноруч вирив на своєму подвір'ї. Так підліток намагався убезпечити рідних від регулярних обстрілів окупантів.
Жінка і син всі сюди, вони ховаються завжди. Ну, а ночами сидять тут, тому що там стріляють, там стріляють, сюди стріляють. Не знаєш, коли, куди воно впаде, зірветься.
Без води, світла та їжі понад півроку в окупації 700 цивільних не жили, а виживали. Допоки на початку жовтня під час блискавичного наступу Збройні сили України не звільнили Новоолександрівку. За лічені дні українські військові вигнали звідси окупантів та посунули лінію фронту. Змучені терором росіян місцеві зустрічали наших захисників оплесками та сльозами радості.
Вони якраз ночі і сюди зайшли, то росіяни тікали відсюди, вони там і БТР один оставили туди. Ну, а потім наші прийшли і погнали далі їх туди.
Та навіть після звільнення росіяни не припиняють гатити по Новоолександрівці. Місцеві кажуть, ворожі сили усього за 6 кілометрів від селища. Після деокупації росіяни буквально мстяться мирним людям, знищують їхні оселі з усієї можливої зброї. Одна з наймасштабніших атак була 27 жовтня. Єдину школу, де навчалися 130 дітей, знищили 4 ракетами С-300. Одна з ракет, ймовірно, поцілила у дах будівлі. На рівні зі мною колись був другий поверх. На жаль, тут зараз залишилися лише руїни. А ось у тому кабінеті навіть видно шкільні парти. На жаль, через масштабні руйнування ця школа більше не придатна для експлуатації. Свої штаби російські нелюди за традицією облаштовували у цивільних приміщеннях. Валентина Іванівна розповідає, окупанти поводили себе зухвало, просто забрали ключі та вигнали її з будинку культури, де вона разом з колегами організувала волонтерський пункт. І буквально нищили Новоолександрівку та її жителів. Жінка з жахом згадує, як загинула її знайома.
В той день вона видавала допомогу от ось тут. І їхала отсюда, і нас накрили рядом. Ракета вот эта разорвалась і осколками посекло. Це не люди, просто не люди. Без совісті, без стыда. Нету слов.
Одне з головних завдань російських терористів – знищувати все українське та вербувати місцевих на свій бік. В кінці вересня окупанти тут проводили так званий референдум. Щойно побачили опір українців, почали залякувати та створювати списки неблагонадійних.
Нас всього-навсього було там чоловік 100, яких поставили на той список, що нас або депортують, або ліквідують.
Більше 30 років пані Галина працювала вчителькою російської мови та літератури саме у тій школі, яку нині знищили росіяни.
Стукають в калітку. Здається, ФСБшник, я не знаю. І ззаді стоїть Урал. Зверху двоє сидять, один на тебе тримає автомат, інший в бік тримає.
Навіть під загрозою смерті від співпраці з окупантами вчителька категорично відмовилась.
Ну як з тобою розмовлять, коли я його навіть не бачила, бо на мене наставлений автомат зверху. І ви говорите «здравствуйте». Телефони вичистили так, що чіплялись навіть до того, а чого це ваша внучка? Почему это ваш ребенок, это внучка? Кажу, да. Почему в українському костюмі? Націоналістів воспитывают? Конечно, ми націоналісти, но ми не нацисти.
Попри систематичні ворожі обстріли, Новоолександрівка оговтується від жахів російської окупації. Люди потроху відбудовують понівечені терористами будинки і вірять в Збройні сили України, які метр за метром щодня звільняють українську землю від навали рашистів. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Затоплені нечистотами житловий будинок на Севастопольській у Дніпрі вже тиждень потерпає від підтоплення через прорив каналізаційної труби. Весь під'їзд буквально залито відходами, а аварійні бригади та обслуговуюча компанія не квапились допомагати. Цій проблемі вже зо 3 роки, проте вирішити її не можуть і досі. Чому, ми спробували розібратися.
Ну, бачу болото. Але, наскільки я знаю, таке повторяється майже кожен рік.
Нестерпний сморід та відходи просто при вході у будинок. У Дніпрі на Севастопольській 1 жителі буквально плавають у нечистотах. Ще з тиждень тому тут прорвало каналізацію і з тих пір увесь під'їзд залито стоками, а люди вимушені пересуватись по ось такій імпровізованій цегляній кладці. Цегляну доріжку прокладала Лариса Степанівна. Вона зазвичай і прибирає весь цей бруд та щодня обриває гарячі лінії комунальних служб.
У нас там прогнила труба под лестницей канализационная. Приехали работники, убрали, для того, чтобы легче было прочищать. Дом 61 года постройки, 61 год. Трубы, естественно, внутри уже требуют замены.
За словами жителів, ще у 2019 році на будинок виділили чимало коштів, аби укріпити фундамент. Саме з того часу і почалися проблеми з каналізаційною трубою. Вона постійно протікає, відходи не лише течуть у під'їзд і на вулицю, а ще й підмивають фундамент дому.
Хтось приїжджав, та вирішити проблему не вдалося. Викачували, але щось не пробили чи щось таке.
Аварийка вечером приезжает, пробивает, но где-то там засор такой, что пробить не могут. Вот оно ночь нормально, потому что никто ничего не пользуется, а после 7 часов утра снова.
Але щойно до мерії звернулась наша знімальна група, за декілька годин до проблемного будинку приїхала аварійна бригада обслуговуючої компанії. Там кажуть, на звернення реагують завчасно, але проблема постійно виникає саме через недбалість мешканців.
До цього привели неправильне використання каналізаційної системи, бо кожен раз, коли приїжджає наша служба, кожен раз вона достає Те, що там не повинно бути, і гігієна жіноча, і салфетки, цього категорично не повинно бути.
Комунальники вкотре прочистили каналізацію. Якщо і цього разу це не допоможе, щоб запобігти підтопленню, аварійну ділянку трубопроводу планують замінити на нову. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Цього тижня ситуацію з опаленням у Дніпрі прокоментував міський голова. За словами Бориса Філатова, після старту подання тепла запущено всі системи, технічні нюанси усуваються швидко. Для цього по місту цілодобово чергують аварійні бригади. Єдиною загрозою залишаються терористичні атаки РФ, але Дніпро підготувався до зими в умовах ворожих обстрілів. Ми маємо достатньо генераторів, аби котельні витримали кілька днів блекауту.
Це дуже-дуже потужні генератори від 500 кВт. Є у нас і генератори на 800 кВт. Я не буду казати, скільки ми їх придбали, але хочу всіх мешканців завірити в тому, що цих генераторів достатньо для того, у разі краткосрочного блекаута, десь на 2-3 дні, що ми зможемо заново перезапустити наші котельні, і вони будуть працювати в нормальному робочому стані.
Дорогі, але вкрай необхідні в Україні ажіотаж на електрогенератори. З жовтня росіяни ціляться по енергопідприємствах країни, тож в більшості областей діють віялові відключення електроенергії. Попереду зима, ворог непередбачуваний. Аби не залишитися без світла, люди скуповують генератори. Вони потрібні і підприємцям, і працівникам стратегічних об'єктів для безперебійної роботи. Якими бувають ці прилади, скільки зараз коштують та де їх можна придбати, розкаже наш Марко Ручка.
Відкривається кран, тут заслонка перекривається і включається оцей от тумблер вверх, піднімається і запускається. Ну, там, з першого разу може ні, але заводиться таким чином він.
І маленька деталь: щоб генератор почав працювати, слід з'єднати його з розеткою за допомогою спеціального перехідника. Запуск генератора нам демонструє Ярослав. Чоловік придбав його ще років з 10 тому. Зараз давня покупка як ніколи стала доречною.
Ми ще не користувалися, слава Богу, в нас не відключували електрику, але я розумію, що якщо щось станеться, то є гарна така підтримка.
Саме цей генератор працює на бензині. Бак 15 літрів, потужність 2,5 кВт. Ярослав каже, цих характеристик вистачає для нормальної подачі електрики в будинок.
Телевізор, холодильник, морозильна камера, Котел, він газовий, але енергозалежний. Там невеличка потужність, але все одно вживає, потрібна електрика. От. І світло горить. Все. От ми десь 12 годин він у нас тут робив зимою при мінус 15 чи 17 градусах на вулиці.
Дістають із комор або купують нові і жителі багатоквартирних будинків, і підприємці. У Львові влада повертатиме 50% вартості генераторів, які придбають мешканці багатоповерхівок. Чи працюватиме така система у Дніпрі, невідомо. Варто зауважити, що користуватись ними окремо в квартирах заборонено, тільки якщо встановити обладнання централізовано, дотримуючись правил безпеки. Тим часом, щоб забезпечувати безперебійну роботу у разі зникнення світла, на поготові генератор і в цій приватній ветклініці.
Для того, чтобы там включить холодильник, включить одну-две лампочки и компьютер, должно хватить. Ввиду того, что в ветклиниках, в холодильниках хранятся специальные препараты, там вакцины, чтобы они не испортились, в любом случае необходимо как-то включать холодильничек.
Ним користуються і в разі віялових відключень. У разі невідкладної операції генератор врятує ситуацію. Забезпечили резервними джерелами живлення і медзаклади області, хірургічні відділення, реанімації, пологові, анестезіологічні.
А сьогодні у нас є вже 292 джерела живлення. Ми можемо сказати, що на 85% ми забезпечені це від загальної мережі і 100% від клінічної потреби.
Якщо ви вирішили придбати генератор для власного користування, то із цим можуть виникнути певні складнощі. На ринку ажіотаж. Мережі магазинів радять робити передзамовлення в інтернеті, оскільки обладнання не встигають завозити. Розбирають їх і в невеликих магазинах.
Вы сейчас видите за моей спиной технику. Буквально через 2-3 дня вы пришли, вот это уже остатки, их уже нет. И мы ждем следующие поступления.
Максим, власник крамниці електроінструментів, каже, в наявності наразі обладнання з Туреччини, Китаю і з Європи. Утім, звідти постачання йдуть повільно. Ціни залежать від потужності: до 3 кВт від 25 тисяч гривень, 5 кВт вже від 45 до 50 тисяч. Генератори бувають на бензиновому паливі, дизельному та сумісні. Покупці віддають перевагу бензиновим, бо так дешевше.
Либо конечный потребитель может использовать технику бензиновую, приобретавший отдельно бензиновый, да, редуктор, спаренный вместе ну, уже соединенный с карбюратором, и самостоятельно превратить, скажем, простым языком, бензиновую технику в технику, которая может работать на бензиновом топливе и на газовом топливе.
І наостанок стало відомо, що Кабмін України затвердив постанову про скасування сплати ПДВ та в'їзного мита на товари для опалювального сезону.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Відносно м'яка осінь та економія енергоресурсів все ще дозволяє нам закачувати газ. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, Задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію.
Тим часом енергетична криза не минула. Влада вкотре закликає людей економити електроенергію. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Попри намагання ворога знищити об'єкти критичної інфраструктури, Дніпро буде з водою. За ініціативи народного депутата України Дмитра Киселевського одразу в кількох житлових мікрорайонах міста встановлюють колонки, які вже стають в нагоді людям.
Очень хочется, чтобы не было ситуации, как в Мариуполе, чтобы не пришлось пить воду из лужи. Мы будем набирать в колонки.
Досвід Маріуполя та Харкова, де через ворожі обстріли тисячі людей залишились без води, змушує дбати про додаткові можливості забезпечення водою дніпрян. Ця колонка на вулиці Захарченка, 14 – одна з перших, що була встановлена за ініціативою народного депутата України Дмитра Киселевського на Лівобережному 3, без жодної копійки бюджетних коштів. Колонка вже врятувала місцевих під час аварії на водогоні.
2 дня не было воды. Люди все с ближних домов, все ходили с ведерочками, набирали. Это все прекрасно. Мало ли, часто и густо бывает, не бывает воды. Аварии бесконечные. И будем здесь набирать воду.
Сьогодні пані Валентина набрала воду для квітів, що дбайливо доглядає на прибудинковій клумбі. Поки працює централізований водогін, воду з колонки можна використовувати саме для таких потреб. У надзвичайній ситуації ця вода може стати у буквальному значенні життєво важливою. Олексій у 2014-му приїхав до Дніпра з Донецької області. Чоловік на собі відчув, як місяцями жити без води.
Я в Покровске прожил 2 месяца без воды. Это необходимость. У меня вон все родственники в Киеве сейчас без воды сидят из-за обстрелов.
Колонки, що встановлюють на лівому березі Дніпра, механічні. Вони не потребують додаткових енергоресурсів. Кожна антивандальна, навколо покладена плитка. Цю встигли вже причепурити і покрівлею.
Вот и поставили нам даже крышу, чтобы дождик не поливал нас.
А це вже проспект Миру, 73. Тут якраз облаштовують територію навколо колонки.
Скважину поставили. Сейчас наведем красоту, чтобы было комфортно. Приедут за нами сварщики, поставят навесик, и вообще все будет красиво.
На сьогодні за ініціативу Дмитра Киселевського колонки вже встановлено на вулиці Захарченка та проспекті Миру, на Міхновського та Усенко. Цього тижня роботи ведуться на проспекті Слобожанському та Клочко 6. У найближчих планах облаштувати свердловини в інших мікрорайонах Індустріального та Самарського районів. Фаїна Медалюк, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Шопінг по-воєнному. Цьогоріч більшість родин змушені переглянути сімейний бюджет та купувати лише найнеобхідніше. Напередодні важкої зими українці запасаються ковдрами, теплими речами, засобами обігріву. Серед продуктів найпопулярніші ті, що довго зберігаються, та базові овочі. Наш Владислав Авдієнко вирушив на найбільший ринок Дніпра та дізнався, на що саме зараз зашкалює попит.
Дніпряни втеплюються. Центральний ринок на прилавках різноманіття термобілизни. Товар уже активно розбирають.
Есть некоторые размеры уже их нету. Берут, конечно, утепляются.
В середньому комплект коштує 700 гривень. Продавці кажуть, цьогоріч ціни зросли.
Ну, где-то на 100 гривен идет дороже.
Зігрітися допоможуть пледи. В залежності від відсотка вовни у складі вони вартують від 300 до 600 гривень. В наявності й електроковдри.
Это турецкие модели, большой размер, два режима, тепленькие, 650.
Бути не тільки в теплі, а й зі світлом. Надпопулярні свічки від найпростіших до таких, що горять декілька днів. Середня ціна 25 гривень. Є й портативні газові пічки. На одному балончику можна 5 разів заварити чай чи навіть двічі зварити суп, кажуть продавці.
Снимается колпачок, одевается сюда. Регулируете, и все. Это 90 гривен баллончик, печка сама 500 гривен.
Із більших лишилася усього одна газова пічка, а балони до неї розібрали мешканці приватного сектора.
Сейчас уже ничего нету, все у меня тут висело, все поразбирали. 8-литровые и 5-литровые были.
Люди вже запасаються на зиму й продуктами. Із м'ясного найпопулярніше сало.
Воно не портиться, його можна засолити і на длительне хранення в баночки закрутити або посолити там під кришечку, під капронову, воно буде довго хранитися.
Щоправда, ціни частину покупців відлякують. На ринку кілограм сала від 120 до майже 300 гривень.
Я не жалуюсь, в мене 4,5 пенсія, але невозможно купити сало, це ж ціна, і м'ясо приготувати. Я купила тільки мішечок картоплі, тому що це все дуже дорого.
Любителі соління поповнюють запаси консервації на зиму. Продавчиня запевняє, овочі легко зберігатимуться аж до весни.
На зиму запасаються вже такому? Я б сказала, да. Да. По несколько баночек и закатанное, и чтобы было что-то кушать. Помидорки 100, огурцы 100, капуста 80.
А от в онлайн-магазинах зараз найпопулярніші павербанки та генератори. Цієї осені попит на них зріс у 10 разів, повідомили в одній з мереж магазинів електроніки. Є дефіцит, та й ціна кусається. У Львові влада вирішила підтримати покупців і обіцяє повертати 50% вартості генераторів, але не більше 30 тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
9 листопада, в День української писемності, відбувся радіодиктант національної єдності. Його написання було адаптовано до умов воєнного часу. Зокрема, у Дніпрі люди збиралися в укриттях та бомбосховищах. В інших країнах світу облаштували студії для вимушених переселенців та українців, які живуть за кордоном. Тож перевірити свої знання з рідної мови змогли всі бажаючі. Начитувала диктант легенда українського кіно Ада Роговцева. Як все відбувалося? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Радіодиктант у воєнний час відбувається у тимчасовому укритті.
Що наші люди, незважаючи на військовий стан, на ті події, які відбуваються, повітряну тривогу, яка була на початку заходу, але зібралися тут в безпечному місці на безпечний диктант.
Настрій святковий, підготовка різна, вік також. Від студентів до пенсіонерів. Диктант всіх об'єднує.
Вперше в школі колись писали диктанти, я писав на 6-7 балів. Я ніколи не був сильний у гуманітарних науках і мовах.
Перше. Дуже хвилююсь.
Кожен рік пишу. Оце 22-й рік пишу. Успіхи були добрі, були не дуже.
Замість 80 запрошених прийшло близько 150 людей. Більшість каже, не всиділи вдома.
Я беру участь другий раз. Ми минулоріч в школі його писали. Зараз я студентка і прийняла рішення сама долучитися.
Деяким учасникам довелося пристосовуватися у більш-менш зручних куточках. Головне, на всіх вистачило аркушів та ручок. І от зазвучав голос Ади Роговцевої.
Розкажи мені про свій дім.
Українська письменниця і режисерка Ірина Цілик написала пронизливі слова про дім, який чекає на своїх господарів. Вони поїхали, але точно повернуться.
Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома».
Півгодини всі старанно слухали і писали, потім аналізували свою роботу перед тим, як надіслати комісії.
Я думаю, що, можливо, одна-дві помилки у мене є, утім, загалом я справилась.
У 2021-му у всеукраїнському радіодиктанті лише одна учасниця не припустилася жодної помилки. Як буде в цьому році, стане відомо після 11 листопада, коли оприлюднять текст нинішнього диктанту. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
З невиліковними хворобами та приречені на життя без родини. Більше сотні тварин, покинутих на призволяще, живуть в одному з дніпровських міні-притулків. З кожним днем витрати на утримання хвостатих зростають, тож волонтери б'ють на сполох та намагаються знайти для них нових власників. У кожного кота та собаки своя трагічна доля. Серед підопічних кішка Марічка, яку врятували з знищеного росіянами Ізюму.
Вона любить, коли її розчісують, любить, коли її гладять.
Тепер вона завжди проситься на руки після тих жахіть, що пережила. Місяць тому Марічку знайшли волонтери в деокупованому Ізюмі.
Дім наполовину був зруйнований.
І вона сиділа в одній позі. Коли люди повертались, в тій же позі вона сиділа там же. І тому звернула на себе цим увагу.
Кішці приблизно 3 роки. Її стерилізували та обробили. Марічка має гарний апетит та вже готова їхати до нової родини. Волонтери жаліються, мало охочих забрати її до себе.
Вона дуже сумна, вона хоче бути з людьми, не дуже їй подобається у притулку, тому що вона не одна, а Машенька із тих, хто хоче бути сам в родині.
У цьому міні-притулку три десятки собак та 80 котів. Більш 5 років Олена разом з однодумцями рятує тварин від загибелі. Серед них є й ті, хто має невиліковні хвороби.
Ладушка перехворіла панлейкопенією, це чума котячих, і як наслідок у неї порушена координація руху, але не критично. І в люблячій сім'ї все це може не помічатися родиною.
Утримувати хвостатих стає все складніше. Тривале і недешеве лікування деяких котів неабияк б'є по кишені волонтерів. Більше 30 тисяч гривень Олена витрачає лише на корм.
Іде десь біля 10 мішків корму. А це якщо всіх котиків брати. І на собак десь біля 5 мішків. І якщо брати середній, такий середній, але нормальний корм, мішок коштує 1700 гривень.
Підтримати волонтерів у нелегкій справі можете і ви. Зараз на вашому екрані номер телефону, за яким ви можете зв'язатися з Оленою. Та найбільше цим хвостатим потрібна любляча родина та теплий дім.
Кушать, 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 кушать. Яша, кушать, кушать.
Кіра Сайко, Полина Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте з нами і бережіть себе.